Колеги, дякуємо за очікування. Розпочинаємо після матчу випуск конференцію з головним тренером Динамо-Клін Мірче Лучесько. Розпочнемо з запитань, будь ласка. Чи є запитання? Так, будь ласка. Що окрім спеки було сьогодні для Динамо найважче у матчі? Most difficult. Such mistakes they did. We did. It was an incredible mistake. This of At this level, with, with, uh, with our team. Excuse me, because I am so angry. But, uh, then it was very difficult. difficulties to play two three days, and uh, difficult to to play in this condition. Very very hot uh, temperature. Difficult to leave Bucharest and to come to Odessa. Difficult with the trainings, but we we had to we had to to win this match. Not indifferent to what's happened. It's not excuse, you exclusive, no what's happened, we had to win. Найважче було <проб> це ті помилки, які ми сьогодні самі собі. Вибачте за емоції дуже злис зараз після <проб> матчу. Важко було переїжджати з Бухаресту до Одеси, важко грати з другого дня на третій, але це не виправдання, ми мали перемагати сьогодні. Наступне запитання, будь ласка. Так. Так, Скажи, були центр поля, коли потім вилучили захисника, пошкодували, що всі заміни були переводні. What about it? You had the we, we played it another match. that We have to, to. It's not possible. We played 120 minutes. We couldn't stay with them. They asked to to be changed. Even uh, Melenko and Sidorchuk, but they didn't want to continue. Because, but, but normal is this. But to to, to normal the players. The fresh players coming uh, on the pitch they had to to play and to win the match not to to play for losing the match well, The mistake that uh, the made it's it's incredible at this level at all. Our, our defender players are too young more than moment. They, are, they, are, they want so much to, to play good to play but uh, uh, to solve the problems in defense, but uh, I think that they have no the patience to, to to play like I wanted, like a team wanted. We, we dominate per time or the first time. We dominate categorically. But they scored by by chance. We we had a lot of opportunity to play. Maybe some some incident in area could be penalty. I I want to see in the television because. Uh, it's, too far from my position to, to see if, if it's true or not true. But they had very good uh, organization of the game, very good uh, uh, counter attack with the players who prepared very good this match. They had uh, this boys one week to, to think about it. Єрмоленко Сидорчуку, наприклад, було дуже важко продовжувати гру. Тим більше таку спеку вони попросили заміну, попросили трохи відпочинку, і гравці, які вийшли на поле мали додати, і ми мали виграти цей матч. Ту, ту, ту помилку, яку допустив Дядьчук, це неймовірно. Наші центральні захисники ще досить юні, у них немає достатнього досвіду, і вони не можуть поки віддавати усі ті сили на полі, яких від них вимагає. Команди вимагаю я, але Черноморць дуже гарно сьогодні організовано зіграв. Вони мали цілий тиждень для того, щоб підготуватися до цього поєдинку на відміну від нас. Ми домінували у першому таймі. У нас було багато моментів. Там я... другий тайм також домінували. Не плейдонів контратак, нот позиціна так, нетбагудзе. They did very well this. Чорноморець грав на контратаках, у них не було позиційних атак, але вони це зробили дуже хорошо, дуже якісно з цим впоралося. Я не впевнений, мені треба передивитися, але міг бути пенальті, що могло також вплинути на групу. Телевізіоне. Я хочу подивитися повторно. Я не впевнений, тому не буду. Так, будь ласка. Продовжуючи тему центру захисту, ви на одній з попередніх прес-конференцій, відповідаючи на питання підсилення власне центру захисту, е, сказали, що ви не можете брати гравців навіть з України. Е, от я хотів би, щоб ви розвили це питання. Чи у вас просто відсутній трансферний бюджет, чи ви, е, ви просто не бачите е, більш сильних гравців ніж у вас вже є, серед тих, хто доступний на транспортному українському is оркоменторіза? Your, is your Yeah. vapros, what yeah. is your yeah. comment? I, I don't understand. vapros, nada. Yeah. you made a comment, but i, I, didn't, I didn't understand. Yeah. vapros, uh, so question right. about, uh, mm -hmm. we have enough money for them making or in Ukraine, central defense. we we'll see that now. we we'll discussed discuss with president what uh, has happened. we tried for a long time to, to find a you know, central defender. But uh, at the end, we, we wanted to give a uh, uh, possibility to the young players to arrive at a good level. They need one, two years for, for this. Huh? We had uh, at the same time, uh, we've been uh, unlucky to lose, uh, to lose uh, Popov for these two matches. First match has been sent off. And, uh, and uh, it's an important player for, uh, for our defender. Ми подивимося. Зараз ми шукаємо ще захисників. Я маю переговорити з цього приводу з президентом клубу. Наразі ми даємо можливість нашим молодим захисникам. Хоча об'єктивно їм ще треба один-два роки для того, щоб вийти на той рівень, на який вони мають грати за Динамо Київ. Нам не дуже повезло, тому що ми втратили Попова. Це досить важливий футболіст для Динамо, для оборони Динамо Київ. Він вибив на два матчі. Подивимося, що буде далі. Дякуємо, шановні колеги, І останнє запитання, будь ласка, так. Це не стільки запитання, скільки про спогади. 18 серпня був день пам'яті Віктора Прокопенка. Ви працювали разом з Віктором Євгеновичем. Можете згадати цього віддатного фахівця, який був лавендою, був лікулярних клянах Чорноморця. Започатку у вас переможні традиції одиситі.

Це фантастична людина, була легенда. Я мав з ним дуже хороші відносини. Це людина, про яку не можу сказати нічого поганого. Він легенда шахтеря українського футболу. Шановні колеги, усім дякуємо. На все добре. після матчу Чорноморець-Одеса-Динамо-Київ. Головний тренер команди моряків Роман Григорчук. Ваше запитання до нашого коуча, будь ласка. Я такое вчитял. Такое ощущение, що Динамо, понятно, устали после предыдущей игры, і да, они приехали так, как бы я думал, за счет класса, за счет уровня, все-таки класс, понятно, больше команды. А вони, по-моєму, грає за счет огромного количества мілового пола і свиніх і разом в кола. Де ж юрмолян забивав. Там же таких наших просто полічегорі набрав, рмотин пол. І, по-моєму, це так от така грізновата игра, чисто говорять, вона як то емоціонально і, і... дійсно, по-моєму. Ну, як я відповів на це запитання? Я почну з того, що я поважаю Динамо. Поважаю тренера і рахую, що це топ-команда. При при тобто, якщо зі мною хтось хоче спорити, ну це моя думка. Так? Е, сказати, що сьогодні Динамо планувало з нами зіграти за рахунок класу, я не згідний, бо я не бачив цього. Я думаю просто, що їм прийшлося набагато-набагато тяжче, ніж вони чекали в цілому. Було дуже багато часу теж під пресингом, і їм не, вони не могли грати в свою гру. І через те, я думаю, що е, ну, в цьому вони мали, мали складності. Ті моменти, які я, я сам отримав в жовту карточку, але я залишаюся при своїх. Так, я був абсолютно незгідний і перш за все з поведінкою футболістів. Я зі своїм футболістом, ще ми десь говорили на прес-конференції, що ну я не, не, не можу це, скажем, хвалити, одобрювати таку поведінку, коли футболісти підігрують, розуміючи, що десь це треба в якійсь ситуації стратегічні, щоб суперник отримав суддя цьому і суперник отрив е, жовту карточку. Через те я залишаюся при своїх. Дав тій ситуації фол був, нема питань, але це був просто звичайний фол. Ніяк він не тягнув на жовту карточку. Все, це я так прокондував, ну в цілому то, що... А у, решту ну, я не можу коментувати ніяк гру Динамо я можу коментувати нашу гру, яка була досить солідною, але не без пом помилок. Бо ми допустили такі помилки, після яких відразу Динамо нам забило голи. Вони нам могли забити інші моменти, де були, ну, було би це більш логічно. І нехай, бо так буває. Коли вона тударив, це був ігровий момент, попав здорово в голну. А коли собі привозимо е, два м'ячі і ще, було б може один-два, то це наше недопрацювання. Але це все перебиває результат. Для мене це перемога, для мене і команди це ну, перемога. Е, як їх я її охарактеризував? Це якась така, знаєте. Ну, одна з най найважливіших в житті, я вам скажу. От, чесно вам признаюся. Для мене цю перемогу я запам'ятаю на все життя. Бо в якій вона, ну не буду я це аналізувати, і розказувати, але вам говорю, це дійсно є правда. І я радий, що ця перемога відбулася зараз. Я радий, що сьогодні я бачу. Велику кількість щасливих людей, і думаю, що ті, хто дивились по телевізору, і ті, ті люди, які, яких я постійно згадую, бо це люди для мене для, це просто герої. І тут я другі слова навіть не підбираю. І вони задоволені, я думаю, результатом, то точно і грою в тому числі. Так? А це як для мене, це є футбольне щастя. Дуже дякую Богу, що це відбулося сьогодні і ну, просто позитив Море позитиву. Це була перемога вопреки. Коротка скамійка, дуже коротка скамійка. Нема ключових ігравців, які отримали червоні в тій ігри. Тобто, коли ми йшли на стадіон, то ми думали, ну, ну дай Бог, що хоче. Ви були зітні на нічлю, так? Да? Да, дай Боже. Сто врін забив. Але це, так, да, це така перемога. Ну, Склалося, слава Богу, нормально, звичайно. Ваше питание удар. Я продолжу то, что Александр говорил. Учитывая то, что вы заранее знали, что максимум 12 человек может выйти на поле, вы какие-то изменения в подготовку к Игре делали? Или как обычно? Вы знаете, хоть кого вам речь скажу. Слухаю багато різних людей, і все життя я їх слухаю, щось для себе беру, але інформація завжди. була одна людина в моєму житті, який сказав, що моя думка така: тренер ніколи не повинен боятися тренувати. Тобто, якщо тренер думає, ага, тут в мене мало людей, зараз, не дай Бог, на тренуванні травма, не буде кому грати, ще щось таке. То це знаєте, воно не такий тренувальний процес, і далі, якісь ти там скорочуєш ці відрізки робочі і так, далі, і так далі. Я от правилом цим керуюся. Отак мені це якось я прийняв це цю пораду людини, і я ніколи не боюся тренувати. Тобто я роблю те, що положено. Є в нас у нас сьогодні не було дві заміни, у нас була сьогодні одна заміна: одинадцять і три молоді футболісти, які ще, на жаль, не відповідають рівню вищої ліги. Ну ніяк. Але вони з нами, щоб нюхали трошки і десь підтягувалися. Так? І у нас було, я розумів, що 11 чоловік. В чому тут, Ви бачите, ми ще от, от з 11 чоловік ми такий варіант придумали стратегічний, що залишили і єде в запасі. Це теж якось так було, вроді би, навіть нам дивно. Але ситуація того вимагала через те. так. Знаєте, коли воно люба перемога, вона. Потребує, щоб все добре складалося. Я не говорю про якесь там тотальне візіння, але має складатися все. Ну, Сьогодні, наприклад, мені лікар сьогодні ранішнє медтестування, і лікар мені пише, Путря, горло, Єрмаков, Нєжить. ви представте, у нас 11, а два. І я так, да, ну бачите, Бог поміг все сьогодні слава, слава Богу, без травм. Коли там ударили Артура, він ліг, думаєш, ну все, кап'ят, зараз вже ну, зовсім інша, інша ситуація. Але він встав і побіг. Да, значить, Бог був з нами, слава Богу, ми виграли. І ми це заслужили. Це ну, це 100%. Тут нема сумніву, ну малесенького, бо ми. Ну, Працюємо просто ну, максимально від, чесно відносячись до футболу. Це через то совість чиста, і бачимо, що це може не постійно, але більшою мірою воно дає девід. Ваше питання, будь ласка. Перспектива скамейки є каміння є? Бажання є таке. Реальне, реальне. <с> Бажання є колосальне. І ну, певні, ви знаєте, що зараз у нас додався один футболіст. Взяли Дада Бразилець, ми його вже заявили, а ще не прийшов його, його сертифікат, через те він не міг сьогодні грати. Але я думаю, що він не міг сьогодні грати і по причині, що він ще не готовий, дуже, дуже найфізично. Я не говорю про інтеграцію в систему гри і так далі. Але це вже ми розуміємо, що ну, ми маємо людину, і в нас на другу гру у нас вже 14. Да? То це ми представте, в нас два склади практично. Так, ми зараз граємо, нам ще не захотіли гру, ми хотіли перенести, попросити, щоб е, цей лівий берег. Ну відказалося, Ну, їдемо, граємо 23 числа. А, в Кубок? В кубок, так. Є ще питання до Романська. <клес> я не можу не сказати, що я, я бачу голову в вашому виконанні. Вчора вже був благодійний матч, футбол заради перемоги, ви грав в нападі, забили і рядом з вами такі дуже легальний хлопці грали, які от, якраз на скамі, тому що там так що ні, я привітаю. Я взагалі зготував такі випросити, тому що сьогодні буде нічия, так, дай Боже. Але от як більше емоцій більш. ви спитали вчора? Я no. that... ja, більше відчув емоції і радості, коли і єда забив, а не коли я. Якби б не Єда, ви б повторили гвардіони, який ні одної замерзни не чуть-чуть. А тут замінами таке по наш порі. Сьогодні просто дуже гаряче було, погода душна така, що сьогодні треба було свіжих людей. В такий, в такий момент 3-4 заміни вони дуже сильно міняють ситуацію, вони підсильні. Ну, все стало добре. Дякую, Романович, дякую, колеги. Ні, ну Останнє питання, який як стане зіткнень батіванки, коли ми його побачимо на полі. Мені задавали це питання десь тиждень назад, напевно, на, на одній з прес конференцій Я нічого вам не міг відповісти. З тих пір я його не бачу, Тим більше не можу нічого вам відповісти. Він лікується, як для мене, скоріше нічим так в найближчий час. Так. Але надія живе, звичайно, звичайно, звичайно. Але я говорю про його стан здоров'я, не, не про. Він сам розстроєний, ми бачимо. Але ну що, так, таке життя, треба це пережити.